Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що вибила його година переходу з цього світу до Отця, полюбивши своїх, що були в світі, полюбив їх до кінця. І під час вечері, коли то диявол уже вклав у серце Юди Іскаріотського, сина Симона, щоб зрадив його, Ісус, знаючи, що Отець усе дав йому в руки, і що від Бога Він вийшов, і до Бога повертається, встав від вечері, скинув одіж, узяв рушника і підперезався. Тоді налив води до умивальниці і почав обмивати учням ноги та обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить отже і до Симона Петра, та той йому: «Ти, Господи, мені вмивати ноги?» Каже йому Ісус у відповідь: «Те, що я роблю, ти під цю пору не відаєш, зрозумієш потім». Петро ж йому каже: «Ні, не митимеш моїх ніг повіки». «Коли я тебе не вмию, – одрікає Ісус, – то не матимеш зо мною частки». «Господи, – проказує до нього Симон Петро, – то не тільки ноги, але й руки, і голову». А Ісус йому: «Тому, хто обмитий, нічого не треба вмивати, окрім самих ніг. Увесь бо він чистий, і ви чисті, та не всі». Знав бо, хто зрадити його мав, тим той мовив: не всі ви чисті. Обмивши їм ноги, вбрався знову в одіж, сів до столу та й каже до них: «Чи знаєте, що я зробив вам? Ви звете мене учитель, Господь, і правильно мовите, бо я є. Тож коли вмив вам ноги я, Господь і Учитель, то й ви повинні обмивати ноги один одному. Приклад дав я вам, щоб і ви так робили, як оце я вам учинив». Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогий шановний наш співбрат, браття Кшиштофі, улюблені в Христі, браття і сестри, дорогі Божі діти.
Євхаристія, Тайна вечеря, учта, бенкет. Як би ми не називали, власне, цей момент, завжди забракне нам слів, термінів, щоб виразити цю велику любов Ісуса Христа, яку Він проявив до нас в Страсний четвер, Великий четвер, коли перед своїм стражданням, перед мукою, смертю, перед Воскресінням встановлює для нас таїнство своєї любові. Будемо чули теж в Святому Писанні ці слова, коли Ісус Христос, як теж запише пізніше святий Павел Апостол в своїх посланнях, так само Діяння апостолів, коли Ісус був на останній вечері зі своїми учнями, взяв хліб, благословив, подав їм і каже: «Беріть і їжте, це моє тіло». Так само, коли взяв чашу з вином, каже: «Це є кров нового і вічного завіту, яка проливається на відпущення гріхів. Беріть і пийте, це моя кров, чиніть це на мій спомин». І, власне, коли ми роздумуємо цей момент, хочемо сказати, що Бог у великій своїй любові не міг вже нічого зробити більше, як встановити таїнство, через яке в такий містичний спосіб в церкві, як люди віруючі, будемо приймати участь в цій Божій любові. Ісус Христос хотів також навчити своїх учнів смирення, тому що Він, коли їх висвятив на священників, рукоположив, коли їм передав цю владу священичу, Він хотів показати, що влада в церкві – це є служіння. Це є, власне, хтось один, якого Бог покликує спосеред людей і для людей встановлює. Священника Бог кличе з людей і ставить його, щоб він людям служив. Власне, так як часом можемо почути слова, які кажуть, що священником ніхто не народжується, священником стають. Для того потрібно дуже багато прикладу доброти, любові в сім'ї, в родині, щоб такий кандидат до священства міг насправді побачити потребу людей, яким потрібно нести Бога. І то Бога, всепрощаючого Бога, який любить, який кохає, який є вирозумілий, який теж є вимагаючий, тому що є і привілеї, і обов'язки в християнстві.
Тому, власне, сьогодні чуємо в Євангелії святого Йоанна Апостола, як читаємо в 13 розділі, що Ісус, якого називали Вчитель, якого називали Наставник, Месія, Господь, цей Ісус унижується і вмиває ноги учням. І бачимо, що святий Петро відразу зареагував і каже: ти не будеш мені вмивати ніг ніколи в житті, повіки. Ісус каже: ти цього не розумієш, але якщо хочеш мати участь в моєму царстві, то мушу тебе вмити. І він каже: всього мене вмий. А Ісус каже: не потребуєш цього. Той, хто є чистий, той потребує тільки вмити ноги. Власне, це є дуже важливо, щоб ми побачили і зрозуміли, наскільки Ісус Христос проявляє велику любов до тих, котрі йдуть за Ним, до тих, котрі Йому служать. Кожному з нас, так як Ісус заповів, не буду вже пити з цього виноградного плоду, аж поки буду пити його в царстві моїм з вами. Тобто Ісус цим самим говорить, що Він буде нам услуговувати в Небесному Царстві. Сьогодні ми Йому служимо, служимо в других людях, послуговуємо в наших ближніх, тому що в кожному є Бог присутній. А власне, коли Ісус покличе нас до неба, там Він буде нам услуговувати. Він як той, котрий є слугою Всевишнього. Той, котрий є первосвященником, котрий є найбільшим священником, найвищим. Він приходить, щоб уділити нам дару своєї любові. Тому, власне, сьогодні цілий світ святкує цей момент подяки, що Ісус Христос залишився серед нас під видом хліба і вина. І для нас це є велике завдання, щоб ми шанували цю Євхаристію, шанували святе причастя, в якому приходить до нас Господь, щоб ми справді шанували Бога, який залишається з нами в такий а не інший спосіб. Чому? Тому що бачимо багато різних потрав, різної поживи проминає, але хліб нікому не набридше. Стільки років, навіть якби ми його їли кожен день і цілий день, ніколи хліб нам не набридає. Так само не може набриднути нам Господь, який хоче бути з нами, який хоче нам благословляти, який хоче щоб ми Його плекали в своєму серці, тому що Його серце пресвяте аж настільки нас полюбило, що в такий спосіб Бог до нас відноситься. Тому теж цей момент заохочує нас до гідного прийняття святого причастя, заохочує нас до того, щоб ми, приготовляючись до причастя, могли теж через святу сповідь визнавати свої провини і бути чистими, щоб Ісус теж до нас сказав ці слова: «Не мушу тебе вмивати, бо ти чистий». Тому що через таїнство прощення, примирення Господь забирає всі наші провини, знищує їх. І людина знову залишається як Боже дитя, гідне, достойне, достойне Божого Царства. Тому, кохані, теж <clears throat> в цій святій літургії виражаємо нашу вдячність Господу за дар Євхаристії, дар священства. І просимо, щоб завжди ми мали цю Божу благодать, завжди мали ці таїнства, які нас єднають з Богом. І так, власне, як часто колись я згадував в проповідях молитву моєї бабусі, яка завжди завершувала її словами: «Допоможи, Господи, і дай нам, щоби ніколи нам не забракло хліба на столі і священника біля вівтара». Тому що вона розуміла, що таке революція, війна, голод. Вона знала, що таке стіл пустий, на якому немає крихти хліба. Вона розуміла, що таке зачинений костьол без священника. І тому теж сьогодні просімо, хоча маємо цей великий привілей свободи віросповідання, щоби насправді нам ніколи колись ані хліба, ані священника не забракло, але щоб в цій Божій благодаті ми могли бути багатими, власне, на хліб, на таїнства, на церкву, щоб ми насправді плекали в собі цю благодать, через яку Господь посилає нам спасіння. Амінь.